Місцеві податківці сумніваються, що виконають бюджет дві тисячі десять. Івано-франківським фіскальникам цьогоріч потрібно зібрати коштів на сімнадцять відсотків більше, аніж торік. Такий результат, кажуть фахівці, вдалося б забезпечити, якби рік мав не дванадцять, а чотирнадцять місяців. Аби виконати завдання, податківці шукатимуть гроші у своїх резервах. Нині дещо зросли надходження з єдиного податку, а також збір з доходів фізичних осіб. Ревізори почали аналізувати і біржові угоди, аби знайти тих, хто вчасно не задекларував свої прибутки.
Є дуже багато суб'єктів фізичних осіб, які продають, які протягом минулого року продали два і більше транспортних засоби, не сплативши при цьому податок з доходів фізичних осіб. Ми вже залучили вісімдесят таких суб'єктів, заставили їх подати декларації.
Також у цьогорічному бюджеті передбачений продаж комунального майна на п'ятнадцять мільйонів гривень. Тим часом профільні чиновники розчаровують, кажуть, що з цього джерела реально наповнити казну лише наполовину.
Наші розрахунки були десь так в межах вісім з половиною мільйона. Мені здається, що це реально. Десь так вісім з половиною мільйона. Ну, а решта, як кажуть, попробуємо. Ми даємо свої пропозиції, будемо виносити на засідання виконкому і, відповідно, на сесію міської ради.
Аби не провалити цьогорічне наповнення казни, податківці обіцяють ефективну боротьбу з зарплатами в конвертах, а також з існуючими зарплатними боргами.